Вітаю вас! Мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по цілісному розвитку людини. І зараз я роблю такий акцент на YouTube, бо мені дуже подобається цей формат. Тут я можу максимально розкритися і розкрити теми, які цікаві людям. Дуже багато є якихось життєвих ситуацій, які вони хочуть, щоб я розкривала дуже глибоко. І на Ютубі мені це робити легше, бо я можу за кілька хвилин розкрити якусь важливу тему. Саме для цього я таки видумала класний формат, коли я можу спілкуватися з реальними людьми в моєму ком'юніті, щоб ми так зустрічалися один на один, вони мене могли запитувати ті питання, які для них важливі. Я на них відповідаю. Це саме той формат, в якому я, мабуть, розкриваюсь найкращим чином, бо я маю змогу реальній людині допомогти відповісти на її питання. Впевнена, що для вас це теж може бути якийсь там трансформаційний досвід або якісь усвідомлення. І якщо у вас є якісь думки, побажання, питання, ідеї, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду їх читати, це важливо для мене, і буду відповідно на це реагувати. Можливо, якісь нові формати будуть з'являтися. Тому чекаю на ваші підписки, шерінги та коментарі під цими відео.
Чому часто жінки застрягають в декреті і їм важко знайти свою реалізацію і проявлятись після цього періоду?
Зашли з коня називається. Якщо говорити про жінок, чому вони застрягають після того, як вони стають матусями, тобто в декреті, і це дуже таке поширене явище через кілька факторів. Перший фактор – це тому, що у жінки є дуже багато очікувань від того, як це бути мамою. Тобто вона йде в цей досвід не відкрита, не розуміючи, що її чекає, серцем і проживаючи цей досвід в кожній хвилині, да? Там, радіючи тому, що є, вивчаючи щось нове. Якщо якісь виклики, вона з цими викликами зустрічається, так само, як і в житті. А є дуже багато уявлень про те, що таке материнство, яке нав'язане соціумом, її якимось уявленнями. І вона має це собі якусь як картинку. Тобто дуже багато навколо материнства ідеалів є. Тобто жінка малює собі, що я маю бути ідеальною мамою, встигати все, піклуватися про дітей, там, бути ідеальною дружиною. Ну, тобто у кожного своє, але це ідеали. І це не має нічого спільного з реальним життям. Бо реальне життя, воно різне. Бо навіть якщо говорити не лише про материнство, а про будь-які ситуації в житті, ми не знаємо, що нас очікує, ми не знаємо, як боротися з якими ситуаціями. Тому, перше, якби ми взагалі, не лише жінки, взагалі люди вміли жити отак, що і є саме життям. Тобто проживати кожен день, не знаючи, що буде завтра. Це не про те, щоб не думати, не планувати. Так, це, звичайно, нормально, що ми хочемо щось планувати, мріяти про щось. Але все одно ми маємо розуміти, що ми не можемо контролювати життя, бо багато факторів впливає. І всесвіт, і економіка, і партнер, і поведінка дитини. Ну, тобто тоді ти стаєш більш гнучким, бо ти вмієш підлаштовуватися під те, що відбувається, і при цьому йти до своєї мети. Це перше. Друге, ну, гармонійні зміни – це зрозуміло, але я, чесно кажучи, вважаю, що їх теж дуже переоцінюють. Тобто гормони – це важливо, і ми маємо за ними слідкувати, на жінок це дійсно впливає. Але жінки дуже часто перекривають справжні причини того, що відбувається з ними, гормонами. Насправді це відбувається через те, що жінка не має всередині цієї цілісності, тобто вона йде в народження дитини, часто не готова морально внутрішньо. Тобто вона очікує те, що я вже казала, щось від майбутнього, тікаючи від зараз, від цього моменту, або несвідомо, або там час, біологічний годинник, або там так сталося, або батьки змушують, або чоловік вже хоче. Тобто дуже часто ми йдемо в цей досвід несвідомо, не задаючи собі питання, а взагалі я хочу бути мамою, а що таке бути для мене мамою? І з якого стану я йду в це? Тобто, що рухає мною, щоб стати мамою? Якщо я не відчуваю себе корисною або розгубленою, і мені хочеться, знаєш, таку, мені хочеться відчути себе важливою, мені хочеться щось змінити в своєму житті. Це не те, через що треба йти в батьківство. Бо батьківство – це відповідальність, бо батьківство – це, ну, дійсно, у тебе жива істота на руках вже, яка все життя буде жити. І те, що ти цій істоті даш, ну, це буде впливати на її життя, це вплине на твоє життя, на життя твого партнеру. Тобто не можна йти в народження дитини із внутрішньої якоїсь нестачі. І оцю нестачу дуже важко усвідомити. Ну, тобто, бо ми несемося на великих швидкостях, ми йдемо несвідомо на роботу. Спочатку ми йдемо навчатися, бо нам сказали, треба навчатися, обери зараз професію, потім на роботу, потім ми виходимо заміж або одружуємось, потім ми народжуємо дітей. Це дуже часто відбувається несвідомо. І ми не задаємо собі питання, що таке для мене взагалі батьківство, а для чого я це йду. І дуже часто можна зустріти, коли жінка йде не готова, бо вона, наприклад, хоче відчути себе важливою, або кимось, або вона бачить в цьому сенс свого життя, або вона хоче налаштувати стосунки з чоловіком, або врятувати ці стосунки. Ну, це реалії нашого життя. Тобто дуже часто жінка йде в цей досвід через це. І потім все починає, ну, набудовуватись на це. Тобто фундамент невірний. І потім вона, звичайно, там вже гормональні зміни, і тіло її змінюється, і вона втомлюється. І є очікування від чоловіка. І дуже часто, наприклад, пари, ну, вони не проговорюють важливі моменти, наприклад, а як ми будемо з тобою виховувати дитину? Що для тебе важливо? Яке тебе твоє, ну, твоя, ну, Як би це не звучало, яке твоє бачення на дитину? Тобто ти хочеш яку дитину зростити? І потім це вже пара починає з'ясовувати вже, ну, в процесі. Наприклад, жінка має бачення, що дитина має бути вільна, наприклад, творча, висловлювати себе. А чоловік, наприклад, він вважає, що вона має бути структурована, вчитися добре, там, дисципліна. І навіть ці моменти вони не проговорили, а це важливо. І потім починаються просто ну, конфлікти. І жінка себе загублює, бо в неї є материнський інстинкт, вона вважає, що, ну, вона таке, це в нас природньо, там, через окситоцин та інші там процеси, які в нас відбуваються. Тобто я мати, і ми починаємо це проєктувати на дитину. Ну, тобто, що якщо щось іде навколо дитини, це про мене, і вона з цим дуже легко, ну, зліплюється. І тому ці всі непрояснені речі, вони на неї навалюються, і вона ще й до цього може бути не готова. Ще дуже важливо зрозуміти, що третій такий фактор, я би сказала, що коли жінка виношує дитину 9 місяців, вона в центрі уваги. Ну, тобто її всі там дають місце, її всі поважають, її всі там обіймають, чоловік з нею там обходиться. Ну, якщо ми говоримо про взагалі-то нормальну ситуацію, тобто вона відчуває себе потрібною. А потім в один момент вона народжує дитину, і вся увага йде на дитину. І ще до цього їй це фізично важко, бо їй треба прийти до тями фізично. І якщо в неї, наприклад, з чоловіком також немає справжнього зв'язку, коли він поряд, коли він підтримує, коли він її любить, коли він її чує, коли він готовий до цієї дитини, і там же, якщо якісь фактори, типу батько не готовий там допомагати, бо це складно, бо іноді дитина кричить, ти втомлюєшся, і він взагалі не бере на себе це, вона починає накоплювати цей негатив, і от цей негатив, він стає таким, він вибиває з неї почву з-під ніг, вона просто втрачає цю здатність бути присутньою для життя, свідомо усвідомлювати, що з нею відбувається. І там вже просто, як Аліса в країні мрії, вона вже просто летить в цьому тунелі, вона вже не розуміє, що відбувається, вона себе накручує, там ще йде втома. І цей час просто це дійсно призводить до того, що жінка втрачає зв'язок із собою. І потім дуже важко це набудовувати. А ще до цього вона, наприклад, вийшла із роботи, наприклад, там, да, перестала відчувати ще якусь підтримку соціальну, що вона щось важливо робить. І там вже просто в голові, ну, в залежності від того, які в неї процеси, обставини, їй просто це важко. Ось. І головне зрозуміти, що якщо цей перехід відбувся, що вона втратила цю увагу, якщо в неї немає оцього стрижня всередині, коли вона відчуває себе важливою, без регалій, без того, мати вона чи не мати, директор вона чи не директор, якщо вона себе відчуває впевнено в собі, То ця опора всередині неї, вона з нею залишається і потім. Да, буде трошки втома, буде трошки там зміна ситуації, але в неї не буде цього, як знаєш, забрали в неї основу. А якщо вся її важливість про себе, уявлення 9 місяців набудовувалась на тому, що вона була вагітна, і багато жінок грають в цю роль, я навіть бачила жінок, які вже там на третьому місяці, в них вже живота ще немає, вони вже так, як качки ходять, бо вони вже несуть оцей титул «Я мати». І, звичайно, коли вона його потім втрачає, а вона його втрачає через 9 місяців, їй дуже складно, бо немає основи. Ось. Ну і там вже, звичайно, ще йде переоцінка цінностей дуже багато. Ну, дуже багато процесів, але такі ключові ці фактори, тобто відсутність основи, відсутність домовленості, розуміння і відсутність здатності жити просто життя таким, яке воно є, без очікувань, без ідеалів. Бо якщо ми починаємо в себе запихувати в якісь ідеали, створювати з себе щось таке, да, багато вимог, це неможливо, бо ми всі хочемо бути ідеальними <laughs> і в тому, і в тому, і в тому, але це неможливо. Коли ми з цим стикаємося, наші ідеали починають руйнуватися, і ми замість того, щоб побачити це і почати знову жити, ми починаємо себе докоряти, що ми якісь не такі, бо ми не відповідаємо своїм очікуванням. І, звичайно, важливо ще, дуже багато ще факторів, таких як навколишнє середовище, стосунки з чоловіком, як я вже говорила, це дуже важливо. Взагалі її реалізація. Бо людина взагалі має бути реалізована в багатьох сферах. Я взагалі вважаю, що людина має бути цілісна. Вона має бути із собою ладом в контакті, тобто жінка має себе відчувати жінкою. І це не означає бути там 90-60-90, це означає любити своє тіло, знати свої там сильні сторони, да, там, можливо, стиль якийсь свій мати, тобто подобатися собі і не запускати себе, при цьому не бути лише про тіло. Тобто вона має себе усвідомлювати взагалі як жіноче тіло, як що таке жіноча енергія, що таке її сексуальність, як вона себе взагалі почуває без чоловіка, без дітей, без професії. Це перше, це основа. Потім друге, це в неї має бути якесь соціальне коло, тобто якісь її друзі або знайомі, або сестра, хтось, з ким вона має якісь соціальні стосунки, які їй комфортні. Це не обов'язково бути багато людей має бути, але якесь спілкування, щоб вона відчувала, що в неї є рідні люди, які її люблять, це важливо. Далі це важливо стосунки в сім'ї. Тобто, які в неї стосунки в сім'ї. Тут теж має бути чесність насправді. Тобто, так, не всі, на жаль, можуть вибудувати стосунки зі своїми батьками, такі, як нам би хотілося. Але оце розуміння сім'ї, що вона в мене є як опора, це теж важливо. Хоча б така, яка є зараз, і так, як я можу з ними будувати ці стосунки, Це теж дає. Потім професія, якась реалізація. Тобто це дуже важливо, бо реалізація – це не просто про титул, яким тебе називають, і не про те, як тебе восхваляють чи ні. Це взагалі про те, яку користь ти створюєш. Тобто, якщо людина усвідомлює, що вона щось корисне робить в цьому світі, це будь-що. Якщо я офіціантка, то я несу цю користь, я обслуговую людей, які приходять в ресторани, я дарую їм класний час, коли вони можуть зручно поїсти і провести час. Якщо я секретар, то я роблю так, щоб навколо було класно. Якщо я власниця бізнесу, я роблю не бізнес для того, щоб бути власницею бізнесу, а для того, щоб створити щось, якусь користь, тоді людина відчуває себе дійсно важливою в цьому світі. Ну і, звичайно, якщо їй повезло, і в неї є класні стосунки з чоловіком, і вони один одного розуміють, це теж важливо. Просто дуже багато ми цьому не приділяємо уваги, бо ми постійно хочемо знайти якісь зовнішні фактори, які нам дадуть якісь відчуття. А це має бути всередині нас. Починати з себе, потім вибудовувати чесні стосунки з навколишнім світом, тоді батьківство не стає чимось таким. Тобто навіть якщо в тебе змінюється підхід, рід діяльності, або ти не хочеш більш так працювати, ти йдеш щось інше, для тебе це вже не трагедія. Це просто як етап життя. Ну, він може припасти на те, що у тебе там народилася дитина, і ти там зараз не займаєшся так бізнесом, там було час переосмислити, або якісь ідеї прийшли, це тоді стає вже легким. А ось через те, що немає цього базового розуміння, і дитина якось стає таким центром всього, і це не, ну, це дуже неправильно. Я взагалі вважаю, що для жінки дитина не має бути центром її уваги. Це якийсь совковий підхід, якийсь устарілий, мені здається. Тобто це неправильно. Тобто дитина – це така сама людина, яка прийшла в це життя, просто прийшла через цю жінку, цього чоловіка. І, звичайно, треба розуміти, що якийсь час дитина не може сама нічого робити, вона дізнається про світ, її треба годувати, про неї треба піклуватися. Але головне, що вона хоче отримати від батьків, це просто щиру любов та увагу. І все. І якщо це так сприймати, що просто ця дитина прийшла і вона якийсь час зі мною, бо вона дійсно якийсь час. Потім там 10-20 років, ну там від 10 до 20 років буде час, коли вже дитина буде самостійна. Взагалі це дуже така глибока тема, і якщо вас щось конкретно цікавить, ви б хотіли уточнити, ви можете лишати в коментарях свої запитання, я з радістю відповім і більш глибоко розгляну цю тему в майбутньому. Дякую вам, що ви до кінця додивилися це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не загубити зі мною зв'язок. Якщо вам цікава якась інформація про мої програми, вся інформація є в шапці профілю та під кожним відео.